Я підготував невеличку презентацію, але я мушу зазначити, що це тільки невеличка частина тої роботи, яку ми зараз проводимо. Не тільки ми, але й дуже багато українців, які зараз мешкають в Німеччині. І в цьому питанні я б хотів звернути увагу на те, як громади, як товариство німецької культури в Україні зорієнтувалися і пере, перерозподілили свою роботу від етнокультурних проєктів до дипломатії. Давайте розпочнемо з першого слайду, трошки невеличкий вступ. Я дуже лаконічно хочу звернути увагу, що Рада німців України, так званий круглий стіл, координуючий орган, який представляє інтереси німців в Україні. Ми працюємо для того, щоб бачити спільне майбутнє і так званий круглий стіл для всіх німецьких об'єднань та організацій, які тут присутні. Будь ласка, наступний слайд. Треба зазначити, що по перепису дев'яносто першого року в Україні проживало десь під сорок тисяч німців. Це, за думкою фахівців, майже п'ять відсотків від того, скільки німців проживало до Другої світової війни. Тобто дуже багато німців. На наступному слайді ми побачимо, яка дійсно велика історична присутність німецьких колоністів не тільки на Заході, де переважно галицькі та волинські, бессарабські німці, але і в регіонах Криму, Причорномор'я, Приазов'я, на Дніпрянщині дуже багато німецьких сіл і дуже багато людей, які з початком радянської влади виїхали з України до Канади, Сполучених Штатів, Німеччини. Вони залишаються серцем з Україною, і ми бачимо дуже багато зв'язків, які на третьому, четвертому, п'ятому поколінні вони ще працюють, і е, це е, має дійсно дуже велике значення. Це не треба забувати. На жаль, цього року ми не змогли скористатися нагодою і завдяки підтримки Українського культурного фонду зробити експедицію на по колоніях е, причорноморських німців е, та приазовських німців. Ми планували цього року е, таку експедицію, щоб зібрати фотофікс, фотофіксацію культурну, історико-культурну спадщину німців, менонітів. Зараз це дійсно лінія дуже гарячих бойових столкновень, тобто це регіон Орехово, регіон Гальбштату та інших поселень. Але я хочу звернути увагу на наступне фото. На наступний слайд. Це німецький дім, який у дві тисячі першому році ми відкривали в Маріуполі.
Все, що від нього залишилось, це руїни. Я розумію, що це не тільки німецький дім. Дуже багато людей постраждали і в цьому питанні, коли ми спілкуємося тут у Німеччині з німецькими політиками, ці дві фото, вони роблять набагато більше роботи, ніж е, дуже величезний звіт. Бо люди бачать, люди розуміють, що війна, вона прийшла не тільки по військових об'єктах, як це в російській пропаганді звітується. В цьому сенсі ми дійсно е, допомагаємо і спілкуємось, кажемо і розповідаємо історії не тільки німців України, але я мушу зазначити, що дійсно німецький дім в Маріуполі – це така собі, на жаль, але візитна карточка сьогодні для нас, що війна принесла до України. Але трошки про проекти, які ми зараз робимо. Наступний слайд, будь ласка. Я мушу зазначити також, що німці України – це не равно уряд Німеччини, бо дуже багато я чув особисто та наші колеги в Україні, коли нас питали: Володимир, а де зброя? Зробіть хоч щось, щоб ми бачили внесок Німеччини. Ми розуміємо, що ми, по-перше, ми громадяни України, ми живемо в Україні, ми громадяни України німецького походження, але дійсно, якщо говорити про підтримку, то лобізм України в Німеччині – це наша справа. Ми це добре розуміємо, тому ми працюємо для того, щоб дійсно допомогти. Будь ласка, наступний слайд. Перший приклад такої діяльності, по-перше, на початку перших тижнів військової агресії в цьому році, я мушу зазначити, що я особисто з Криму, і ця війна, яку ми бачимо, для мене особисто вона розпочалася вісім років тому, але все ж таки на перші тижні в цьому році, в перші тижні військової агресії, ми сконтактували з робочою групою німецьких меншин в Федералістському союзі національних меншин Європи та розпочали акцію, коли ще не було цих безкоштовних потягів з Deutsche Bahn та інших можливостей транспортування біженців з України. Дуже багато представників від німецької спільноти Польщі та е, Румунії відгукнулися і запровадили так званий транспорт безкоштовний особистий, щоб довести людей з кордону України до Німеччини, щоб там запропонувати їм е, житло та якусь іншу підтримку. За нашими даними, десь триста сімей скористувалися цією нагодою. Ми розуміємо, що це небагато, але все ж таки це невеличкий внесок інших національних меншин в підтримку України на перші тижні війни. Потім трошки було краще з транспортуванням, тому ми переключилися на наступний рівень підтримки. На наступному слайді ми побачимо загальноєвропейську кампанію від Федералістського союзу національних меншин Європи.
коли вони збирали підтримку на користь України та надсилали її на програму Червоного Хреста. Вона ще працює, ця програма, і ми дуже вражені, що дуже багато людей відгукнулися на цей запит і надали підтримку. Чому Червоний Хрест, а не особисто? Це дуже таке риторичне питання. Ми бачимо, що дуже багато людей, які в Німеччині або в інших країнах спочатку допомагали Україні, вони, на жаль, вигорають. Дуже важко емоційно, емоційно переживати всі ці історії, і в цьому сенсі дуже важливо, що наші колеги, вони також користуються допомогою визнаних організацій, які знають, як робити свою роботу і допомагають там дійсно, де потрібно. Наступний слайд. Також хочу зазначити, що із боку німецької евангеліко-лютеранської церкви йде підтримка для громадян України. Там, де працює НЕЛЦУ, там також є і дуже багато соціальних та гуманітарних проєктів за підтримки колег з діаконії від польської або румунської громад. Ми також отримуємо допомогу та розповсюджуємо її не тільки серед німців, серед всіх, хто потребує цього. Наприклад, єпископ пан Шварц, він сам особисто з Харкова, і його підтримку там дійсно дуже багато звернень позитивних ми отримали, що вона дійсно потрібна і дійсно на часі. Це невеличкий приклад, але на наступному слайді ми також побачимо деякі регіональні можливості підтримки. Наприклад, є гуманітарний міст між регіоном Верхня Франконія та Закарпаттям. Це побратимські регіони, тобто десь на початку дев'яностих років було запропоновано побратимство між Оберфранкен та Закарпаттям. І я в цьому сенсі хочу надати дуже велику пошану всім цим людям, які збирають е, допомогу та надають і не тільки німцям. Тобто ця допомога останні місяці, вона надсилалася до обласної державної адміністрації, військової адміністрації в Закарпатті, тобто вона пропонувалася всім переселенцям, біженцям в регіоні Закарпаття, і для нас це дуже важливий сигнал того, що ми підтримуємо не тільки німців, але і всіх тих, хто знаходиться в дуже складному становищі. Я розумію, що дуже складно перекладати, тому я трошки зараз збавлю темп, але я дуже лаконічно спробую на наступному слайді ще розповісти про е, дуже багато приватних ініціатив. Тобто ми бачимо, що згуртувалися люди, і я мушу вже зазначити, що в Україні зараз е, мешкає десь тридцять три тисячі німців за останнім переписом населення, і за нашими підрахунками десь вісімдесят відсотків залишаються в Україні. Тобто вони не хочуть переїжджати до Німеччини, вони бачать своє майбутнє в Україні, вони працюють зараз як волонтери, вони е, працюють як е, дуже по багатих проектах. І в цьому сенсі е, дуже багато людей, які колись приїхали до Німеччини, та українці, яких, за даними Міністерства внутрішніх справ Німеччини, зараз в Німеччині десь вісімсот тисяч, офіційно, неофіційно трошки більше, вони роблять дуже багато громадських ініціатив та надають підтримку. Наприклад, в Мукачеві пані Тайпс, вони вже на постійній основі зробили в німецькому домі так звану соціальну станцію. У нас працюють соціальні станції в Хмельницьку, в Львові, в Житомирі, в Харкові. Але ж питання в тому, що якщо ми зараз будемо перераховувати, де це працює, це не тема нашої сьогоднішньої дискусії. Ми трошки про дипломатію. В цьому сенсі я хочу також зазначити, що дуже багато колишніх і е, сьогодення політиків, які працюють, долучаються до акцій допомоги, наприклад, е, колишнє е, уповноважене уряду Німеччини з питань підтримки німецької спільноти, пан Кошик, пан Фабріціус, вони особисто приїжджають в Україну з допомогою, е, і в цьому сенсі це дійсно дуже важливо. Допомога не тільки для людей, є також проекти, наприклад, німецька молодь в Україні зараз фахово підтримує проекти щодо забезпечення кормами домашніх тварин. Це також предмет нашої уваги. Ми розуміємо, що якщо є контакти, є люди, які можуть допомагати в цьому напрямку, це дійсно важливо. Щодо лобіювання на високому рівні, ми працюємо над цим. Десь двадцятого червня пані Діана Ліберт, керівник нашої німецької молодіжної організації, вона виступала на урядовому проєкті тут щодо пам'яті жертв втечі і вигнання і розповідала про досвід втечі з України та допомоги переселенцям. На наступному слайді ми також побачимо деякі звіти щодо зустрічей. За нашими підрахунками, за останні тижні десь сімдесят вісім зустрічей ми зробили з членами уряду, з профільними міністерствами, депутатами Бундестагу, керівниками культурних установ і фондів, представниками СМІ. І я дуже хочу сказати, що по, тих, по, по, помаленьку, але все ж таки ставлення Німеччини щодо України, воно, але, як на мене, кардинально змінюється на українську позицію. В цьому сенсі ці зустрічі, вони важливі. Ми розуміємо, що це крапля в морі, морі, але все ж таки вона має сенс. І якщо ми зустрічаємося з політиками, якщо ми розповідаємо особисту історію, це дійсно також надає імпульс в розумінні, чому ця війна, яку ми зараз бачимо, вона дійсно агресорська війна. І в цьому сенсі на наступний слайд я також хочу показати, що дуже багато ми працюємо з ЗМІ, і коли ми розповідаємо німецькому глядачу на німецькій мові, що е, зараз в Україні, наприклад, перші місяці війни я був в Сумах, і ми робили пряме включення, коли були артилерійські обстріли, і в цьому сенсі це дійсно вартує того, щоб розповідати німецькому глядачу, бо дійсно пропаганда, вона працює, на жаль, в Німеччині також дуже сильно, але якщо ми кажемо відверто, ми також маємо дуже великий потенціал, щоб розповідати, що в нас є. На наступному слайді я хочу трошки заакцентувати увагу на проєкті «Німці в Україні. Історія та культура», але зараз ми працюємо над іншим проєктом, дуже великим. Ми хочемо на десь в середині осені цього, цього року зробити величезну виставку «Німці України під час війни». Тобто дуже багато дуже цікавих історій людей, які опинилися в Миколаєві, в Харкові, в окупації, наприклад, і як вони сприймають війну і чому треба допомагати Україні. Ми дійсно бачимо це як інструмент нашого впливу і лобіювання інтересів України. Ми зараз працюємо над цим. Інститут für Auslandbeziehungen зараз наш партнер в цьому, і ми протягом наступних тижнів хочемо зібрати історії українських німців, які дійсно дуже показові. І з цим ми зараз ще столкнулися. Дуже багато німців працюють не тільки як волонтери. Є дуже багато кількість людей, які зараз в З С У, але люди не хочуть про це розказувати, тому що їх дуже багато родичів зараз в тимчасово окупованих територіях. Але все ж таки ми розуміємо ці е, побоювання, і в цьому ми хочемо звернути увагу на те, що німці – це частина української ідентичності. Ми допомагаємо Україні, ми хочемо і надалі розширювати підтримку. І коли я особисто зустрічаюся з політиками, ми розповідаємо про німецьку спільноту в Україні, ми також задаємо питання, що потрібна зброя, потрібна додаткова підтримка. І в цьому сенсі всі ці так звані невеличкі зустрічі, вони дійсно мають дуже великий сенс і потенціал. Я хочу подякувати всім тим, хто зараз працює як волонтери в нашому товаристві, і все це вартує того, бо саме найдорожче, що в нас є, життя, і якщо така підтримка допомагає рятувати життя, це дійсно вартує того. І ми дуже вдячні тому, що ці, ці потенціал, який ми наробили останні, зібрали останні тридцять років за часи незалежності, він дуже активно зараз нам допомагає і щодо зв'язків, і щодо комунікації. Я дійсно хочу ще раз нагадати, що ми бачимо і маємо надежних партнерів зараз в держслужбі, в ДЕС та в міністерстві, і ми дійсно на дуже хорошому контакті. І я хочу ще раз подякувати всім колегам, які зараз зібралися, тому що для нас перемога зараз дуже велике значення має. Тримаємось і дякую вам за підтримку. Якщо щось треба від Німеччини, то ми зараз хочемо допомогти, ми маємо цю нагоду. Дякую вам дуже.